Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch ua. Сьогодні я покажу вам універсальну схему світла для зйомки каталожних фото. З цією схемою ви зможете знімати чорні, білі і навіть блікуючі прозорі товари на білому фоні, а саме головне, ви зекономите час на обробці фотографій. Вся корисна інформація в описі, з вас вподобаєчка, починаємо. І так, друзі, давайте спочатку розберемо типові помилки при зйомці каталожних фотографій, які приводять до того, що товари виглядають посередньо і потребують багато часу на обробку. Багато із нас, в тому числі і я, починали знімати стандартно. Ми беремо фон, по боках ставимо два софтбокси, щоб отримати рівномірне світло на товарах, і робимо кадри. В цьому немає нічого страшного, але при використанні такої схеми є певні проблеми. Якщо ви себе впізнали і знімаєте саме так, то знаєте, що при зйомці темних товарів все добре. А от якщо знімати біле на білому або прозорі глянцеві товари, то вони получаються не дуже добре. Щоб показати ці проблеми наглядно, я зроблю фото трьох різних товарів з такою схемою. Потім ми підкоригуємо схему світла, зробимо нові кадри і порівняємо результат. В обох випадках я буду використовувати два спалахи. Знімаю чорну матову колонку, білий глянцевий тюбик та прозорий глянцевий шампунь. Роблю по одному кадру на кожен товар. Я отримав три фотографії товарів і тепер з них робитиму каталожні на білому фоні. Швиденько покажу вам, що з цього виходить. Чорна матова колонка, тут все добре. Зробити білий фон можна в декілька кліків ще на етапі проявки. А в фотошопі залишиться почистити пилинки, трішки підкоригувати тінь, зробити кадрування і фото готове. Йдемо далі, і перші проблеми починаються з білим на білому. Ви пам'ятаєте, нам треба, щоб тюбик був на білому фоні. Схема з проявкою уже не спрацює, бо якщо я починаю висвітляти хайлайти, то отримую пересвічений тюбик. Проблема в тому, що при зйомці фон знаходиться від світла далі, ніж товар. Через це фон темніший, ніж тюбик. Нам залишається брати і вирізати предмет вручну, щоб відділити від фону. А тепер, друзі, уявіть, що у вас не один такий товар, а десятки, а можливо й сотні, і доведеться вирізати їх не один день, а це все час та гроші. Ідемо далі і давайте подивимося, як получився глянцевий шампунь з нашою схемою. Тут теж є проблеми. По-перше, він дуже тьмяний. По-друге, на поверхні бліки від софтбоксів виглядають просто жахливо. І по-третє, є некрасиве віддзеркалення фону. З цим доведеться довго працювати в фотошопі, щоб добитися нормального результату. Знову ж таки, якщо таких товарів у вас десятки або сотні, скільки додаткових днів доведеться робити ретуш. А тепер, друзі, уявіть, що всі ці товари можна відзняти так, що на ретуш кожного товару потрібно лише пару хвилин. Їх не треба вирізати, а виглядати вони будуть майже ідеально. Як і у попередній схемі, я буду використовувати всього два спалахи, але з певними змінами. Ну що ж, починаємо з самого початку. Я кладу шматок скла поверх білого фону. Поверхня, на якій ми знімаємо товари, має стояти за метр півтора від фону. Це потрібно для того, щоб мати змогу поставити світло з будь-якої сторони і не обмежувати себе тільки боковим світлом, як у попередній схемі. Також можна використати білий акрил або будь-яку світлу глянцеву поверхню. Трішки пізніше ви побачите, чому саме так. Виставляю шампунь на скло.
Ви ж пам'ятаєте, що він і прозорий, і глянцевий одночасно. Товар досить складний, але справимося. До речі, я маю сказати, що софтбокси по бокам – це світло для відео, і участі в зйомках вони не беруть. Пояснюю на всякий випадок, щоб вас не заплутати. А тепер переходимо до схеми світла. Перший спалах я ставлю за столиком і направляю на фон таким чином, щоб пучок світла був прямо за предметом. Світло буде відбиватися від стіни і відразу на зйомці даватиме білий фон. Також воно буде просвічувати тюбик ззаду, за рахунок чого ми відразу отримаємо яскраве та насичене тіло шампуню. Ви, мабуть, помітили, що для підсвітки фону я використовую накамерний спалах без модифікаторів, таких як горщики, штори чи соти. Справа в тому, що я регулюю ширину пучка світла за допомогою зуму. Якщо ви використовуєте стандартний студійний моноблок з кільцевою лампою, то вам знадобиться горщик з сотами або шторами, щоб направити світло на фон та регулювати його ширину. Маю вам сказати, що фон за предметом можна підсвітити не відбитим світлом, як я це роблю, а на просвіт через фрустраму. Такий варіант буде навіть зручніший, бо світло можна поставити на будь-якій висоті. Але у мене фрострама одна, тому я залишаю фоновий спалах за товаром, направлений у світлу стіну. Роблю пробний кадр. Потужність має бути така, щоб трішки пересвітити фон за товаром. Після фонового на черзі малююче світло, ним ми задаємо форму бліків та підсвічуємо передню частину предметів. Я буду використовувати фростраму, ставлю її збоку від нашої сцени, беру ще один спалах та підбираю його положення відносно предмету. Роблю декілька пробних кадрів, щоб малюнок мені сподобався. Як і у випадку з фоновим світлом, я не використовую ніяких насадок на спалах, але знайте, що можна використати стріпбокси або горщики з сотами, щоб задати будь-яку форму бліків на товарах. Роблю кадр і отримую майже готову фотографію. Залишається один маленький штрих. Праворуч я додам відбивач, він трішечки підсвітить праву частину товару. Роблю фінальний кадр і отримую соковите контрастне зображення, яке не потрібно окремо вирізати та правити бліки. Фотографія ще на етапі зйомки та проявки получається дуже якісна, а в Photoshop достатньо почистити мілкі пилинки, приглушити відображення та зробити кадрування. Пам'ятаєте, я говорив, що знімати треба на склі або акрилі. Знімаючи на склі, ми отримуємо перевідображення від фонового світла і товар виходить ніби відразу вирізаний. А відображення можна приглушити, прибрати або намалювати замість нього тінь. Переходимо до білого на білому, згадаємо, яка була фотографія з софтбоксами. Ну що ж, давайте попрацюємо із цим. Я виставляю товар, не міняючи схему, та роблю тестові кадри. Давайте подивимось на результат і порівняємо з попереднім фото. За рахунок того, що фон підсвічений, ми отримали фото, яке не потрібно вирізати. Товар получається на білому фоні без фотошопу. При зйомці білого на білому необхідно контролювати потужності фонового та малюючого спалахів таким чином, щоб фон був трішки пересвічений, а товар ні. Тож при необхідності регулюємо потужності спалахів. Також я вирішив розвернути товар, щоб кадри були трішки цікавішими. Хочу показати вам зйомку покроково. Кадр один тільки з фоновим світлом. Кадр два фонове світло плюс малююче, і кадр три додаю відбивач.
У Photoshop залишається попрацювати з пилинками та відображенням, і кадр готовий. Далі, друзі, самий простий товар з нашого списку – це чорна матова колонка. Схема та ж сама. Я ставлю штатив трішки ближче, бо предмет менший. Також малююче світло трішечки опускаю нижче. Роблю тестові кадри і за потреби змінюю потужність малюючого світла. Ось таке фото у мене вийшло, кадр майже готовий. У Photoshop залишиться трішки приглушити віддзеркалення, прибрати пилинки і кадрувати зображення. І ще, друзі, невеличка слушна порада при зйомці: покрутіть товар в різні сторони, щоб отримати додаткові ракурси. І на фінал давайте знімемо ось таку щіточку з цією самою схемою. Товар складний, і такі предмети треба відразу знімати на білому фоні, щоб не витрачати години у Photoshop на вирізання. Фіксую щіточку на поверхню, ставлю камеру поближче і роблю кадр. Ця фотографія взагалі не потребує вирізання, із фотошопних робіт тут можна прибрати нижню частину. Додаю криві, беру точку білого і клікаю по темній частині. Переводжу криві в режим свічення, щоб не змінювати колір кадру. За потреби повертаю по масці яскравість щіточки. Все. Ну і, друзі, пропоную порівняти пліч-опліч фотографії, які ми отримали з різними схемами. Тож переходимо в Capture One і для початку я відкриваю колонку. Ліворуч колонка, яку ми знімали з фрострамами, праворуч із софтбоксами. В цілому і там, і там фотографія непогана, і там, і там фон білий, з темними товарами, як я й говорив, проблем ніяких немає. Хоча фотографія ліворуч виглядає більш контрастною в сирому вигляді. Як ви бачите, у мене і то, і то це сирі фотографії. Далі давайте перейдемо до фотографії шампуню. Ну тут взагалі космос, і шампунь, який ми знімали із фрострамою, виглядає просто як рекламна картинка, і ви ж знаєте, що це у нас ще сирий необроблений файл. Шампунь, який ми знімали з софтбоксами, виглядає як просто дешева фотографія, взагалі не хочеться на це дивитися, а купляти тим більше. І фінал, друзі, це наш крем. Ось так він виглядає. Тут теж без слів. В цілому крем, який ми знімали з фрострамою, не потрібно вирізати. Крем, який ми знімали з софтбоксами, треба вирізати. І, до речі, після вирізання його треба ще буде підганяти під білий фон, тому що він буде, скоріш за все, сіруватий. І в фіналі я знімав щіточку. Ось таке макро получилося. Дивіться, фотографія чітка, контрастна і взагалі не потребує ретуші, хіба що почистити пилинки, ну і прибрати ось цю полосу, як я вже показував, в один клік у Photoshop.
Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Я показав схему, яка підійде для зйомки більшості предметів. Це чорні, білі і навіть прозорі глянцеві товари. Я сподіваюся, що відео було корисне та зрозуміло. Не забудьте поставити вподобайку та поділитися цим відео з друзями. Я бажаю вам продуктивних зйомок і до нових зустрічей. Пока-пока!